З нагоди дня народження Тараса Григоровича Шевченка від сто п'ятого прикордонного загону. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава! Слава України!
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
Борітеся – поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Так починаються слова Великого Кобзаря. дев'ятого березня – особлива дата для українців. Минуло двісті одинадцять років від дня народження великого українського генія Тараса Григоровича Шевченка, який був відомий боротьбою за визволення українського народу. Від воїнів сто п'ятого прикордонного загону щиро вітаємо вас зі святом. Слава Україні!
Героям слава!